Чик. Чик. Что, как те клиренс пойдет, так и завариваем. Буде джип. Так, трошки процесу. Тут уже такий стан. Пістолетики відрізав. Ці тут є. Тобто привариться до цього ось ця частина. Там аналогічно. Тут ця фігня опуститься і привариться до цього. Вона трошки далі стоїть, але я думаю, її підігну і все буде чітко. По задній частині амортики зняв, стакани відпіляв. І тут уже таке плоске дно. Але це ще не все, треба ще вирізати ось цю от частину підлоги. Оцей швелер залишається і буде варюватися в ці лонжерони. Ця частина також, мабуть, ще трошки підріжеться. Ну а далі тут, в принципі, тільки підгонка. Ну, якось будемо зрощувати. Ще до кінця не знаю, як це все буде виглядати, але дуже цікаво. Трубу треба щось з нею зробити. Але то вже потім. Для початку просто відпиляємо. Ну і отак воно виглядає збоку. Ну і щоб засунути кузов, прийшлось трошки відпиляти каркасу. Але я думаю, що він вже не потрібний тут буде, коли все це опуститься. Ну і щоб це все не впало, воно стоїть на підпорках. Так, ну а на завершення дня маємо ось такий результат. Ще трошечки і вже вдінеться все як треба. Тут воно вперлось в порог, там ще трошки висить. Треба знову підняти то все, підпиляти ті всі місця. Редуктор попадає в цю нішу. Тут ще це спиляти також. Ну і підганяти потроху, опускати той кузов. Далі будемо дивитися, як воно тут буде колесо виворачуватись. Так що може тут якийсь ще буде кастом. Але це таке. Ну і тут панелька привариться також тут. А тут до стакана.
Ну то що, перший виїзд в цьому кузові. Поки що так. Труба вон торчить, нормально все. Так, по висоті, як ви бачите, передок трошки вищий, зад типу в нормі. Там є проблемка спереду, мабуть, там двійна типу опора. Ну, це я ще трошки пізніше подивлюсь. І будемо щось думати, але жопка як буде, передок ще трошки занизимо. Тут поки так, стакани поки такі. Далі щось може придумаю, не знаю, подивимось. Так, зняв я стійку і ось тут такий от ліфт стоїть. Ну, як я і думав, що це я зараз зніму, і машинка якраз просяде на 5 см, напевно, десь так. І буде все окей. Потім закидаємо, збираємо і перевіряємо, як воно там буде по кліренсу. Так, сьогодні ми вже зняли радіатор і будемо туди пасувати мордашку. Подивимось, чи після пасування цієї мордашки влізе чи цей радіатор. Це я не знаю. Що сумніваюся, що він влізе. Але треба буде щось робити. Зараз цей башбар нафіг звідси. І мордашку будемо ліпити. Так, а сьогодні у нас така от штука. Зняли рычаги. І бачимо, що вони трошки кривенько зварені. Нам треба то все переробити. Ну, хоча б оцей, бо це жахіття якесь, і колесо у мене стоїть на 5 см далі, ніж з іншої сторони. Будемо намагатися відпиляти то все і якось красиво, рівно зварити назад.
Так, ну що ж, рычажки ми переварили, і я їх трошки пофарбував, щоб вони не такі були ужасні. І надіюся, що моє око більш точне, ніж око тих, хто варив це переді мною. Коротше, будемо міряти, і тут оці от моментики треба, напевно, зварити. Так, ну по корчику маємо таку ляду. Її хтось заварив, фонарі, під номер. А я хочу зробити те, що, напевно, ще ніхто не робив. Це все повернути в первинний стан. Не знаю, що вийде, але ось так залишати я не хочу її. Тож спробуємо його відновити як є. А якщо не вийде, просто поставимо другу. Так, ну наче виглядає не безнадійно. Тут наче все пиляється, тут ще зараз допиляю. Хоча тут і слой шпаклівки такий, що можна здохнути, поки її спиляєш. Але будемо пробувати. Це в мене зайняло не так багато часу, як я думав. Тож, в принципі, можна і зробити нормальну ляду. Так, я машинку вже поварив, я це вже не знаю, який день, який місяць, яка неділя, <clears throat> точніше тиждень. І от дивлюсь на це все і думаю, що треба то все фарбувати якось. Але фарбувати, ну, звичайним способом, як треба, я не хочу, бо це дуже, <clears throat> можна сказати, геморойно. Я вже стільки перефарбував, що в цей раз хочеться щось іначе. І от думаю, може взяти та просто балончиком його зафарбувати. <clears throat> Бачив, наче непогано виходить у людей, то може і в мене непогано вийде. Хоча я дуже старатися і не буду. Чисто підчистити, вирівняти поверхність і задути то все балончиками. Тим паче це корч, він, я думаю, буде отримувати. І <clears throat> в будь-який момент можна взяти з собою балончик і в колір попасти взагалі без проблем. Тут подивимось, як я все посилив. Редуктор тепер тримається, лонжерон тепер не вирве, як минулий раз при бернауті. Тут уже все прям заварено наглухо. Підлога також заварена, там заварено, тут заварено. Ну, взагалі, ніхто нічого не бачив. <clears throat> Взагалі, коротше, ну, типу, окей. Думаю, підчистити оцю штуку, щоб воно не виступало, і пофарбувати оцього корча. Коротше, якось так, треба його робити. А, і, ну, по ляді взагалі, пам'ятаєте, вона була заварена. Я тут все відрізав, тут була дірка. Я теж її зрізав <clears throat> таким шматком. Взяв кусок якогось там старого спойлера желізного, вирізав як ото треба, підігнув щось там, перехвачував і заліпив цим Шпаклом, коротше. Ну і якось <clears throat> отак от у нас виходить ляда, наче навіть непогано. І так, придбали ми фарбу. На перший раз я взяв отакий колір. Це 3020 по ралу. І він виявився трошки світленький такий, на камеру прям помаранчевим віддає. А мені такий не нравиться. Мені більше подобається такий красний. Ну, видно, що тут в самому ділі не такий прям помаранчевий. Але все одно мені не дуже подобається. Тож, з другого разу я взяв вже ось такий 3002. Той був 3020, цей 3002. Він трошки темніший, і цей вже мені подобається колір. Отак він виглядає. І таке мені більш подобається. Але ж там я три балони вже взяв такого яскравого, і це піде на салончик. Так, що, ми то пошкурили. Оці от моменти, зашпакльовуємо такі моменти. Там зашпаклював, тут, типу, вирівняв, там заматовано. Ще якісь. Тут готово. Ну, коротше, оці моменти. Тепер найскладніший етап цього всього — це оцей клей відмивати, бо машинка була колись в плівці, і клей тут залишився. Тому оце тепер беремо отак от серветки, антисилікон, поливаємо, воно там його роз'їдає, і тоді воно вже відтирається трошки легше. Так, ну і що, отак от якось пофарбували. Ще другий слойчик дамо, напевно. Але в мене поки закінчилась фарба. Ну, коротше, корч піде. Те, що я, в принципі, і очікував. В один колір, і вже косяків якби не видно. І ляду треба дочухати, бо вона зовсім, ну, капець їй. Також поставимо, пофарбуємо, і таке буде ото все <clears throat> вже збиратись. Вже на автомобіль буде схоже. То що, не гаймо часу, беремо дверку і закидуємо її на місце.
Наняв собі раба. Там акуратніше. Ще польється все.
Переходиком?
Да, з перепильчиком трошки так.
Так, блядь.
Щоб в колір попало.
В Колю попало.
І в колю, і в колір. Коротше таке. Так що, вже проводочку дістали. Вона нам не потрібна, тому що ми будемо робити. Ну, коротше, скло буде підійматися не електро, як було, а механіка. Тому що я не хочу робити проводку на нього. Це логічно. Для корча взагалі окей. Міняємо на отакий от механічний. У мене він є один, другого поки нема, але думаю, знайду разом з ручками і встановимо. Також займаюся тут, в принципі, проводкою, встановив пічку. Треба то все якось буде підключати з цією проводкою, з цією фігньою, щоб можна було накинути панель, ну і вже туди щось ну, чіпляти. Так, ну і я накинув вже заднє скло, там герметиком замазав. Да, треба було раніше це замазати перед фарбуванням, але взагалі похеру. Встановив зеркала з тридцятки. Так що ті, хто шарить вообще по сівікам там, чи що. Будуть питаннячка, звісно, чого не оригінал, але це, коротше, пасхалочка буде. О. Так, ну а тут ми вже попку зібрали. І виглядить вже автомобілем. Але нагадую, ніякої проводки на фонарі немає. Немає не замку тут ніякого, не амортизаторів. Спойлера також нема. Бампера ще нема. Ну, коротше, ще роботи вдоволь. А сьогодні буду, напевно, займатися мордою, бо морда в мене така. Тримається чисто на двох оцих от прихваточках, аби було. А я хочу зробити, щоб вона відкручувалась, знімалась і трималась трошки краще, ніж оце от зараз воно все бовтається. Так, і ще один момент. Я перед тим, як ото все робити і відкатувати тачку назад, щоб робити її мордочку, хочу залізти до себе до складу в підвал і пошукати деякі елементи. Елементи такі, як оці от резиночки. Ну, з цієї сторони в мене є. Тут в мене ручка не працює, але то таке. Ми знаємо, як відкривати і без ручки. Але тут немає оцього ущільнювача. Оцей може ущільнювач подивитись, може є.
І також з іншої сторони те саме, але трошки більше. То що, йдемо на склад. Тут у нас є бак від Civic. Тут у нас є бак від тридцятки, але вони мені не потрібні. І тут є прям цілий склад всього-всього-всього. А ось і наші ущільнювачі в пакеті. Ой. Ну то й що? Я знайшов цей ущільнювач, знайшов цей. Це не з цієї тачки, але хтось наколхозив так, що воно підходить. Також знайдений. Коротше, знайдені всі ущільнювачі, які потрібні. І цей, і цей наружній, і цей по кругу, який йде. Коротше, <clears throat> в тачці даже буде комфортно. Коротше, тоді ставимо ці ущільнювачі, відкочуємо її назад і робимо їй мордочку. Так, забрали з почти розходомір. Надіюсь, що він мені допоможе і тачка поїде як треба.